Переїхав на смерть та втік. На Надвірнянщині водій збив пішохода. Аварія з летальним наслідком трапилась у селі Стримба. Чоловік не надав потерпілому допомогу. Від отриманих травм він помер на місці події. Туди одразу прибули правоохоронці.
Попередньо встановили, що водій автомобіля здійснив наїзд на п'ятдесятишестирічного жителя села Білі Ослави, який перебував на проїзній частині дороги. Після зіткнення керманич залишив місце події, а пішохід від отриманих травм загинув на місці події. У ході оперативно-розшукових заходів наступного дня правоохоронці встановили та розшукали транспортний засіб «Хонда» із характерними для дорожньо-транспортної пригоди механічними пошкодженнями, а також встановили і особу водія. Ним виявився двадцятисемирічний мешканець Чернівецької області.
Правопорушника виявили та затримали поліцейські при виїзді із Надвірнянського району.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі слідчі повідомлять йому про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини закликає усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо пішоходам про необхідність носіння світловідбиваючих елементів, адже це дозволяє водіям помітити їх вчасно та запобігти можливим аваріям.
Правоохоронці нагадують, у разі вчинення Д Т П необхідно залишатися на місці події, викликати екстрені служби та надати домедичну допомогу потерпілим. За втечу з місця аварії передбачена відповідальність. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Тривалі блекаути потребують більше ресурсів. На оперативній нараді у міського голови обговорили стан теплопостачання у місті. Цьогоріч опалювальний сезон розпочався у три етапи. Практично всі котельні Івано-Франківська забезпечили генераторами для роботи під час відключень електроенергії. Попри те, що запаси палива є, зауважує директор Д М П «Івано-Франківськ теплокомуненерго», цього у критичних ситуаціях може не вистачити.
Запас палива є, проте, згідно наших розрахунків, якщо ми говоримо про більш тривалі, так би мовити, блекаути, ці наші нові модні слова, на жаль, нам просто дуже багато треба палива. Якщо ми будемо експлуатувати, експлуатувати всі свої котельні протягом дев'яти годин в добу, то нам на сім діб треба сорок вісім тонн дизеля. І з такою самою черговістю дев'ять годин в добу на сім діб нам треба дві тонни вісімсот літрів бензину.
Водночас є котельня, яку неможливо запустити від генератора. Це об'єкт на вулиці Індустріальній. Цього опалювального сезону вона, за словами посадовців, працюватиме востаннє.
Є котельня «Індустріальна тридцять чотири», яка знаходиться, будемо говорити, в не дуже доброму стані, і ми бачимо, що відколи ми її запустили, у нас вже на цій котельні пройшло чотири пориви, два рази ми цю, три рази ми цю котельню зупиняли в цей період часу. Добре, що на вулиці плюсова температура, зараз котельня працює в робочому режимі, але однозначно нам, і ми всі розуміємо, що ця котельня буде працювати ще цей опалювальний сезон, а на слідуючий рік нам треба готуватися і треба збудувати десять котелень, які забезпечать подачу теплоносія до тих всіх об'єктів бюджетної сфери, нашої, в першу чергу, нашої територіальної громади.
Наразі найбільше будинків з централізованим опаленням знаходяться на балансі комфортного дому.
На даний момент у нас на балансі перебуває триста сім, в управлінні перебуває триста сімдесят п'ять житлових будинків з централізованим опаленням. І з початку року на адресу підприємства поступило більше тисячі п'ятсот, а саме тисяча п'ятсот одне звернення щодо відсутності теплопостачання в помешканнях. На даний момент в роботі ще залишається двісті дев'яносто, але це зумовлено тим, що є два будинки, які проводяться зовнішні роботи зараз на мережі.
Разом з тим місто заздалегідь готує механізми підтримки мешканців у разі тривалих відключень. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Попри відключення електроенергії, ключові світлофори міста працюватимуть. У Франківську встановлюють на цих об'єктах автономні системи живлення. Таке рішення, кажуть у профільному департаменті, дозволить зменшити ризик Д Т П та забезпечить нормальний рух на найбільш завантажених ділянках міста.
Коли тільки почалися проблеми з освітленням, ми почали закупляти поетапно елементи безперебійного живлення і встановлювати їх на цих об'єктах. Відповідно, коли зникає світло, ті об'єкти, де відповідно встановлено вже ці пристрої, там світлофори працюють. Де вони не встановлені, то відповідно там, на жаль, освітлення немає.
Загалом в Івано-Франківській громаді шістдесят три світлофорних об'єкти. Майже половина з них зможе працювати незалежно від електроенергії.
На сьогоднішній момент двадцять світлофорних об'єктів, найважливіших, най такі ключові перехрестя, найскладніші, де ці пристрої встановлені. В цьому році ми докупили ще десять. І зараз я думаю, що наступного тижня наше комунальне підприємство своїми силами буде їх монтувати і встановлювати, і забезпечимо ще десять світлофорних об'єктів.
До слова, займається встановленням систем автономного живлення комунальне підприємство «Івано-Франківськ міськсвітло». Діана Висоцька, Віталій Мгалацій, телеканал чотириста два.
Потрапили у пастку та потребували допомоги. Минулої доби рятувальники звільнили двох жінок, які застрягли у ліфтах за різними адресами у селі Крихівці. У період відключення електроенергії такі випадки трапляються дедалі частіше. Де Ес Ен Ес вкотре закликає не користуватися підйомниками під час стабілізаційних відключень електрики та повітряних тривог.
Радимо завантажити графік відключення електроенергії та не заходити у ліфт близько до часу вимкнення світла. Тримайте завжди зарядженим телефон, носіть з собою ліхтарик. Також закликаємо батьків не дозволяти своїм дітям користуватися ліфтом самим.
У разі зупинки ліфта необхідно зберігати спокій і не панікувати, не намагатися самостійно покидати кабіну, не стрибати та не натискати усі кнопки одразу, а скористатися лише викликом диспетчера.
Використовуйте телефон лише для екстрених дзвінків, голосно кличте на допомогу, зберігайте спокій, глибоко дихайте, сядьте на підлогу Е, Якщо це дитина, то дайте якусь улюблену іграшку, нехай вона міцно стисне її в руках. І е, дочекайтесь приїзду е, аварійної бригади, тоді вже чітко виконуйте усі е, інструкції.
Також мешканцям багатоповерхівок радять подбати, щоб у ліфті була тривожна валіза з ліхтариком, продуктами, що не псуються, та аптечкою. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Обговорили цінність та збереження архітектурної спадщини. У Палаці Потоцьких відбувся форум «Діалог культур». Захід організували в межах транскордонного проєкту, що реалізується виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради спільно з музеєм міста Марамуреш в Румунії та комунального підприємства «Простір інновацій креацій Палац». На території саме цього комплексу нині проводять археологічні дослідження та готують проєктно-кошторисну документацію для реставрації двох корпусів.
Наша сьогоднішня така дискусійна подія орієнтована на те, щоб знову ж таки додатково підняти ці питання, які стосуються культурної спадщини, на поверхню, максимально широко їх обговорити і мати певні висновки для того, щоб розуміти, як ми далі маємо рухатися. Не тільки ми, місто загалом і ті, хто розуміє і має такі ж самі проблеми з культурною спадщиною.
дев'яносто відсотків проєкту фінансує Європейський Союз у межах програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Загальна сума гранту – понад чотириста тисяч євро. І половина з цих коштів спрямована саме Івано-Франківську. Проєкт стартував першого березня і триватиме до жовтня дві тисячі двадцять шостого року.
Одна із будівель палацу, для якої ми розробляємо проєктно-кошторисну документацію, в концепції ревіталізації запланована як центр міжкультурного діалогу. І в цьому проєкті ми закладаємо основи для цього центру. Це вже наш не перший проєкт, спрямований на міжкультурну спадщину, і ми розуміємо і знаємо, що IvanoFrankivsk був заснований як мультинаціональне місто, був заснований українцями, євреями, вірменами і поляками. І ми чергове підкреслюємо важливість збереження пам'яті, культури і архітектури.
Загалом у межах форуму провели чотири панельні дискусії. Володимир Гайдар каже, зосередилися на ключових питаннях – від того, чому спадщина досі недооцінюється, до практичних шляхів її збереження та ролі культурних об'єктів у розвитку громади.
Ще одна дискусійна панель – це питання хто? Хто відповідальний за спадщину? Які є суб'єкти, які причетні до культурної спадщини? Це є і влада, це є мешканці, це є фахівці. Власне, межі, міра відповідальності кожного дотичного, кожного причетного до культурної спадщини, це теж будемо обговорювати. Тем дуже багато цікавих, актуальних, і важливо їх тримати на поверхні і постійно не давати їм замовкнути. І більше того, Досвід, практику з таких панелей обов'язково треба стосувати на практичному, на практичному своєму ставленні до спадщини.
Дискутували учасники впродовж дня. Далі програма передбачає екскурсії, зокрема до заповідника Давній Галич, де розташовані одні з найважливіших пам'яток України. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Досягнення нових вершин. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника офіційно представили нову ректорку Валентину Якубів. Новообрана очільниця представила свою стратегію розвитку закладу та окреслила основні напрямки роботи. Каже, першим кроком процесу впровадження змін стане формування оновленої команди проректорів.
Перші кроки – це, звичайно, формування команди, команди проректорів, це людей, які будуть зі мною працювати пліч-опліч і розвивати університет. Звичайно, наступне – це проведення багатьох фокус-груп, розмови з багатьма нашими учасниками освітнього процесу, студентами, з викладачами, для того, щоб чути їх, тому що ми будемо розробляти стратегію розвитку університету на наступні роки. І я переконана, що тільки за участі усіх зацікавлених осіб, а це і студентів, і викладачів, і працівників, науковців, ми можемо сформувати ту стратегію, яка буде відповідати нашому університету і відповідати досягненню нових вершин, які ми перед собою плануємо.
Обрання нової очільниці університету стало одним з етапів загальнонаціонального експерименту з призначення керівників вишів. У його межах створили наглядову раду, яка провела відповідний конкурс.
Міністерство освіти і науки започаткувало певний експеримент на рівні спочатку трьох вищих навчальних закладів – це Київський авіаційний університет, Запорізький національний університет, а також Карпатський національний університет, де обрана наглядова рада, яка безпосередньо проводила конкурс. І фактично під час цього конкурсу ми обрали переможця, та особа, яка проявила себе в тій чи іншій мірі як така, яка зможе найбільш ефективніше реалізовувати довгострокову стратегію розвитку цього закладу.
Також університет оголосив про запуск найбільшої в регіоні мережі дуальних освітніх програм. Виш підписав двадцять чотири меморандуми зі стейкхолдерами з різних сфер.
Ми дуже заохочуємо наші бізнеси і університети більше заходити в дуальні програми, коли ми зшиваємо освітній процес і виробництво, створювати такі місця в бізнесах, на виробництвах, в різних напрямах освітнього процесу. Це теж один з таких пріоритетів держави сьогодні – дуальні програми, тому що таким чином ми нашій молоді створюємо умови для навчання та роботи в країні.
Нова ректорка очолюватиме університет впродовж двох років. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Свіжий погляд на звичні речі. Уже сьомий рік поспіль на фестиваль освітніх інновацій «Сім Human for Pace» приїжджають учасники не тільки з інших міст України, але й з усього світу. Цьогоріч прибули делегації з Ірландії, Чехії та Америки. А на онлайн-зв'язку були Литва, Латвія, Франція, Японія та Хорватія. Показати міжнародну продукцію вирішив киянин Юрій Уляницький.
Родзинкою нашої робототехніки це є робототехніка з елементами штучного інтелекту, де дітки вивчають якраз, як працює камера, розпізнавання облич, розпізнавання маркерів, ку ар-кодів, ну, та подібних рішень. Друге, що ми сьогодні презентуємо, це наша всеукраїнська олімпіада, яка від сьогодні, ну точніше з цього року, стає частиною міжнародних змагань ай пі ар сі, саме ай пі ар сі Ukraine. Це є ліга в Південній Кореї International Programming Robot Challenge, яка об'єднує дітей, дітей-робототехніків на змаганнях з цілого світу.
Представили плівковий кіноапарат та цифровий варіант й учасники кіногуртка, який діє на базі Центру освітніх інновацій. Таким чином глядачі змогли поринути у часи до появи телевізорів і сучасних технологій та зрозуміти, яку роль у процесі відіграє математика.
Ми представляємо математику в саме цифрові технології в кінематографі. Все передається через числа, тобто у нас є кадри, їх двадцять чотири, вони йдуть всі в секунду, тобто це у нас наші фрейми, як так кажуть. Е, також це все передається кольором, це теж відцифровано все, він передається восьма мільйонами пікселів. Це дуже все цікаво насправді.
Такі фестивалі важливі тим, що молодь отримує можливість презентувати свої винаходи не лише в Україні, а й перед закордонними фахівцями, кажуть організатори. Важливою частиною події був збір коштів на потреби сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону.
Кожен по-своєму унікальний проєкт, але за рішенням журі, за донатами наших відвідувачів, бо ми хочемо також підтримати сьогодні сто дев'ятий окремий гірсько-штурмовий батальйон на оптоволокно. Тобто свого роду діти своїми знаннями будуть спонукати всіх до донатів. А взагалі гасло цього фестивалю – сила й розуму добра заради людства. Ми хочемо всім нагадати, що силу треба міряти в знаннях, у винаходах, в інноваціях і припинити цю жорстоку війну.
Дуже важливо, коли молоді люди мають підтримку і мають позашкільний заклад, Центр освітніх інновацій, мають раз у рік таку велику подію, де можуть похвалитися іншим з інших міст, інших країн тими виробами, які вони придумали.
До слова, під час заходу учасники також могли навчитися надавати першу домедичну допомогу. Діана Висоцька, Віталій Маглаці, телеканал чотириста два. Забезпечити ринок фахівцями, здатними працювати в умовах швидких змін. В університеті короля Данила презентували нову освітню програму «Логістика». Вона включатиме дванадцять навчальних блоків, спрямованих на формування практичних навичок, аналітичного мислення та розуміння основних процесів. Окремо передбачене поглиблене вивчення іноземної мови, що дозволить студентам працювати з міжнародними партнерами.
Впродовж перших двох років навчання буде поглиблене вивчення, тобто більша кількість англійської мови.
А вже на третьому курсі буде пропонуватися фаховий предмет управління контрактною діяльністю саме англійською мовою. А також на четвертому курсі ми будемо пропонувати вже на вибір, оскільки це буде індивідуальна траєкторія освітня студента, фахові дисципліни саме англійською мовою.
Загалом логістика – це значно ширша сфера, ніж просто перевезення, кажуть фахівці. Вона поєднує управління, аналітику, планування, оптимізацію процесів та комунікацію. Випускники зможуть працювати у промисловості, агросекторі, державних установах та міжнародних компаніях.
Загалом логісти – це всі учасники ланцюга поставок. Це є і люди, які працюють на складі, комірники, які займаються прийманням, відвантаженням, сортуванням товару, керівники, диспетчера. Це ми говоримо про складську логістику. Якщо брати транспорт, це логісти, які суто керують маршрутами, диспетчера, які магістральними перевезеннями займаються, керівники напрямків і так далі. Це дуже широка і перспективна професія, загалом логіст.
Логісти завжди затребувані на ринку праці, а з початком повномасштабного вторгнення ця потреба тільки зросла. Щоб підготувати фахівців відповідно до сучасних вимог, університет тісно співпрацює з транспортними, виробничими та логістичними компаніями. Така взаємодія дозволяє зробити навчання максимально наближеним до реальних потреб.
Бізнес розвивається, і е, такі спеціалісти, як логістика, вони завжди потрібні в бізнесі. Втрачаємо кадри із-за того, що мобілізація проходить, е, також е, бізнес переїжджає сюди до нас на захід більше працювати. У зв'язку з цим відділення деякі наші позакривалися, так що йдуть бойові дії, ми не можемо здійснювати перевезення вантажу.
Програму відкривають у межах спеціальності менеджмент. Вона стане доступною вже з наступного навчального року.